О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Ремастер Sinking City тепер можна придбати і в Epic Games Store, бо більше зі знижкою п'ятдесят відсотків.
Клас. Купи двадцять штук. Розкладу по всій хаті.
А тепер до головної теми відео – State of Play, який для більшості глядачів виявився розчаруванням.
Чому ти досі сумуєш?
На трансляції з ексклюзивів Sony був хіба Astro Bot та анонс окремого стріму по Ghost of Yotei десь колись в липні.
Йой!
З цікавого трипл ей-ного показали Pragmata з датою релізу на дві тисячі двадцять шостий.
Ти в це справді віриш? Так. І ти теж.
Silent Hill F, що вийде двадцять п'ятого вересня, на який вже навіть відкрили попереднє замовлення. Та третій Nioh, що вийде десь колись на початку наступного року.
Нані?
Чекали Bloodborne? Отримайте Bloodstained The Scarlet Engagement. Метроїдванію, що вийде також наступного року.
Не таке я собі уявляла.
Трошечки показали нового ігроладу Metal Gear Solid Delta Snake Eater та неочікуваний повноцінний анонс Джеймса Бонда від ай о.
Йой, най буде.
Що дивно, бо я собі отак от думав, що вони тільки на своїй трансляції щось та й покажуть.
Ха-ха! Мій обман вдався.
Незери анонсували Mortal Kombat Legacy Kollection. Пак старих частин, а саме з першої по четверту і третю Ultimate окремо. А ще легендарний Deadly Alliance і Mortal Kombat Tournament Edition.
Що думали, це все? Ні.
І ще якась таємнича гра серії ем ка має релізнутись у цей пак десь колись цього року.
Я не знаю.
Неочікуваним анонсом був Marvel Tōkon Fighting Souls від розробників Guilty Gear. Дата релізу поки невідома, але розробники стверджують, що випустять її наступного року на П К, P S п'ять, а от про Xbox ясна річ ні слова.
Все, я, я сказав. Рот на замок, ключик в Йордан.
Насправді є навіть ціла картинка, які саме ігри з цієї презентації мають вийти на коробку Філа Спенсера.
Конічіва, мінасан.
Вперше з дві тисячі двадцятого року Юбіки не проводитимуть власної трансляції Ubisoft Forward, розкинувши свої анонси в конкурентів.
Конкурент у нас з'явився.
Наступними з них, до речі, мають бути Summer Game Fest від Глека Кейлі. Має це діло застартувати шостого червня о двадцять третій тридцять.
Коли ви бачили? Ввечері, зранку?
Ночью. дванадцять часов ночі, коли сіно крав.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.